Основна маса батальйону Донбас — це є місцеві жителі.
Ні, насправді ні. Насправді, ну, місцеві були, але їх було не більшість. Не більшість. І там були різні хлопці, в тому числі там, я не знаю, з Холодсиняви Хмельницької області. І коли я запитав, ну, чому він воює за Донбас, на Донбасі, і за те, що Донбас був у складі України, він сказав, що краще воювати тут, ніж воювати вдома. Краще, ну, как би, зупинити там. І, ну, це правильно, і це достойно тільки поваги.
Щодо морального обліку, чи, значить, дійсно абсолютно всі були патріотами, чи були випадки
Ні, ні. Ні, ви, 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 випадки були, випадки були.
солдат удачі, скажімо так?
Були люди, які ну, з самого початку були настроєні на якісь мародьорські дії. З іншого боку, з іншого боку, треба розуміти, що коли держава платить там за бойові дії три з половиною тисячі гривень, як нацгвардійцю, там резервісту, який в бойових діях, ми спочатку йшли як нацгвардійці, а батальйон Донбас за, за весь час там, за всі там, я не знаю, там три-чотири місяці платить п'ятсот гривень, то, а якщо вдома родина, то родині треба ж якось існувати, особливо якщо жінка не працює. То тут теж така ситуація, то треба це розуміти.
Тобто влада спровокувала, своїми діями провокує мародерство добровольчих батальйонів.
Що, ну, скажімо, бойові трофеї, тому що навіть під час Великої Вітчизняної війни, я скажу так, що були зарплати, і зарплата маршала Жукова була дуже-дуже, дуже, якби, серйозна на, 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 на той час. Зарплата під час Великої Вітчизняної війни, під час Другої світової війни. Тобто вся, ну, робота має, має, має оплачуватися. Навіть якщо не зараз, ну повинно, якщо якісь, я не знаю, там, що потім, якісь чеки, там, що ти потім хоча б можеш це обналічити. Ну інакше це тупо, ну, виявляється така ситуація, що дурні воюють, а розумні гроші заробляють. І це, ну, це неправильно. <laughs> І так не може бути довго.
Що значить бойові трофеї? Це відняте в сепаратистів, відняте в...
Так, да, да, це все, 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 що, все, що можна, можна відібрати, все, що має якусь користь. Ну, по-перше, ну як, е, в першому розумінні, да, це, звісно, якась екіпіровка, яка краще, якась зброя, яка краще. Тобто, ну, а це взагалі розповсюджується на все.
Зрозуміло. Наскільки батальйон Донбас однозначно підкорявся керівництву? Чи були випадки, коли накази порушувались во ім'я виживання підрозділу? Так як мені відомо, що з багатьох підрозділів виконують накази не зовсім точно, щоб не бути знищеними.
Я скажу так, що взагалі, ну, перевага батальйонів добровольчих в тому, і за що їх влада не, не, не полюбляє, за те, що у них є більше варіантів дій, більше е, свобода дій. Е, це однозначно. Тобто, насправді, ну, комбат, і навіть комбата, був такий випадок, коли в очередной рейд на Попасну просто хлопці відмовилися, склали зброю і сказали, що давайте якось краще планувати операцію, краще організовувати. І то насправді, ну, в добровольчому батальйоні <laughs> це таке більш таке, я не знаю, казацьке, казацьке, ну, якась, якась, якесь формування, да, що де кожен насправді має право голосу, тому що звернутися, кинути зброю, піти, ну, і нічого тобі не буде. Те максимум, що може звільнити там за службову невідповідність там, і таке інше. Тобто комбат все-таки приймає сам остаточне вже рішення, і, і бійці теж, вони, вони не повинні це. Це не військові, це не військові. І, ну, і це добре, і саме тому я, я в батальйоні був і добровольчому, і якщо піду, теж в добровольчий батальйон, а не в Збройні Сили.
Станом на німці під час Другої світової війни батальйон «Нахтігаль» готували дев'ять місяців, батальйон Націоналі... Галичина готувався одинадцять місяців. Військові формування Збройних сил України, при тому, що технологія і техніка за сімдесят років пішли далеко вперед, максимум двадцять-тридцять днів готуються. Чи є якась підготовка, чи перевишкіл, чи додаткова виучка в добровольчих батальйонів з метою підсилення їх боєздатності і можливості вижити?
Ну, я скажу за себе, я не знаю за інші батальйони. В Донбасі я нормально тренувався два тижні приблизно. Ну, там дванадцять, дванадцять днів десь так. Тому що я потрапив до групи, яку тренували. Інші були місяць і більше місяця, але практично нічого не робили, і тільки в останні там дні там пару разів вивели на полігон постріляти. От, от і вся підготовка.
Е, на вашу думку, з чим пов'язана найбільша кількість жертв е, в прорахунками керівництва, порушення техніки безпеки, е, умілістю чи, скажімо так, е, вогневою підготовкою противника, його військовим мистецтвом? Жертви є по основна причина жертв.
А, я думаю, тут всі, ну, всі ці складові, практично всі складові, тому що Є і недбалість, і нехтування безпекою. Та? Тобто, насправді, коли так е, широко застосовуються гради, система реактивного залпового вогню, артилерія, танки і все таке інше, треба закапуватися в землю, ну, принаймні. І цим нехтують навіть Збройні сили, і не тільки батальйон, але це питання командира, який повинен давати задачу окапуватися. А ось е, є варіанти там алкоголю, є інші варіанти, коли просто хлопці розслаблюються. Під час перемир'я я знаю, що розслаблювались і е, прям в диверсіонні групи просто деяких вирізали, деякі там блокпости. Ну, якщо не всіх, то принаймні частково. І це, це велика проблема, не можна розслаблюватися. Тобто зрада на горі це також. Тобто тут, тут все, все разом. Зрадники на горі, е- і своя недбалість, своя якась незосередженість, лінь, розслабленість, все, все це впливає. Все це впливає, саме тому такі втрати. Якщо б не це, то втрати були набагато менше, набагато менше.
Е,
І тут треба розуміти, що наші втрати – це не від сили нашого ворога, наші втрати від своєї слабкості, від своїх вад. Оце треба чітко розуміти.
Станом на кінець вересня мені було відомо тут, я не збираю всю статистику, то просто з різних джерел, різні випадки винищення керівного складу по причині з зради. Так, в одному випадку хлопці вийшли собі, коли не було прапорщика, вийшли в зеленку розпити пляшку, порушивши статут. Тим часом було накрито їхній блокпост градом, вони вернулись, прапорщик прийшов, вернувся і спитав, чи ви живі. Вернувся з чемоданом грошей. От. Ну, звичайно ж, цього прапорщика знищили. Інший випадок був, коли військовий підрозділ е, спохватився, що відсутні командири, і зупинились на пів кілометра від точки базування чи на кілометрі. Точку базування накрили градом, вернулися командири військові теж з грішми і спитали, чи живі. Тоді, здається, одного командира повісили, одного втопили, наскільки я знаю. Третій випадок був, коли афганець не витримав і розстріляв командира-зрадника по тій же самій причині, що хлопці відлучилися чи вийшли не на вказану точку навмисне, а е, точка була накрита. Ось, то е, мені мізер відомо з того. Чи є випадки зради, е, тоді цей був притягнений до суду військовою прокуратурою за знищення зрадників. Чи є випадки в добровольчих батальйонів самосуду над командирами-зрадниками?
Ні, я за таких випадків не знаю. Я знаю, що хлопці збирались, Коли ми потрапили в засідку під Червоносельським, вони збирались там спитатися, добре спитатися у начальника штабу, чому так сталося, у комбата. Але, ну, я думаю, що вони просто не вижили, вони просто, вони просто там не вижили.
А в комбата це в Семенченка.
Ну, звичайно.
Зрозуміло. Е, Дякую. І ще питання. Е, Рецепт перемоги, на твою думку.
На мою думку, на мою думку, треба об'єднатися, треба битися. Тому що насправді, ну, весь досвід там, я не знаю, війни двадцятого століття, війни Америки проти В'єтнама, війни Радянського Союзу в Афганістані. Ніхто не виграв повномасштабну громадянську війну, ніхто. Треба розуміти, що армія Росії, вона в десять, в двадцять, в тридцять разів слабша за армію Америки і за армію навіть Радянського Союзу. Це по-перше. По-друге, по-друге, ну, треба, <laughs> треба просто битися, треба просто